Всім привіт! Вітаю вас на каналі Vitals. Сьогодні ми продовжимо презентацію акумуляторних інструментів серії SmartLine Plus. І сьогодні мова піде про шабельну пилу Vitals Professional ATz 1825 BS mini SmartLine Plus. Нагадаю, що таке серія SmartLine Plus. Ця серія є лінійкою акумуляторної техніки, що працює на єдиному акумуляторі та до якої входять електроінструменти та садово-паркова техніка. Ну а тепер давайте розповім вам про цю шабельну пилу. Особливостями цієї пили є безщітковий двигун. Він забезпечує довговічність та високу продуктивність. Швидка заміна пиляльного полотна заощаджує час та забезпечує зручність під час використання. LED-підсвічування робочої зони для зручності та точності роботи навіть в умовах обмеженого освітлення. Зверніть увагу на те, що наша пила компактна та має одне руків'я, що робить її ідеальним рішенням для робіт у важкодоступних місцях та для роботи однією рукою. До речі, наш продюсер дуже полюбляє повозитися в гаражі зі своїм автомобілем. Так от, він розповів, що шабельна пила є незамінним помічником при ремонті авто. Вона може залізти туди, куди не дістане болгарка. Можна швидко спиляти заіржавілий болт чи гайку. Ще її зручно використовувати у висотних роботах, зрізати монтажну піну, знімати віконну раму або різати тонкий листовий метал. А ще пила буде дуже корисна не тільки для будівельників, але й для садівників. Цей інструмент впорається з невеликими гілками дерев та чагарників. І, безумовно, ця пилка є чудовим варіантом для виконання завдань у наступних сферах: виробництво меблів, монтаж гіпсокартону, різання пластикових труб, соснових дошок та металевих труб невеликого діаметру. Перед роботою з пилкою, щоб уникнути заклинювання, необхідно регулярно наносити краплі синтетичного мастила на шток. Для того, щоб встановити пильне полотно, потрібно прокрутити кільце тримача пильного полотна проти часової стрілки до упору, вставити пильне полотно у тримач. Перевірити міцність встановлення, обережно потягнувши за пильне полотно. Застосовуйте тільки відповідні пильні полотна до виконуваних вами видів робіт. Для того, щоб почати роботу з інструментом, натисніть кнопку блокування пуску. Потім натисніть на кнопку ввімкнення, і ваш інструмент готовий до роботи. Перед початком роботи з деревом хочу наголосити, що максимальна глибина пропила складає 180 мм. Тепер замінимо пильне полотно на полотно для роботи з металом.
До речі, глибина пропила металу складає 15 мм. А зараз виконаємо розпил пластика. Глибина пропила пластика складає 100 мм. До речі, ми робили огляд на іншу модель шабельної пили, що також належить до серії SmartLine Plus. Цей огляд дивіться за підказкою. Ну що, підведемо підсумки. Відразу хочу зазначити практичність у використанні шабельної пили. Акумуляторний тип інструменту та його невеликий розмір дозволяє користуватися ним у важкодоступних місцях тривалий час. Компактність та автономність дають вам змогу брати їх з собою на нескладні виїзні роботи. На практиці шабельна пила демонструє більший функціонал, ніж передбачено її технічними характеристиками. І погодьтеся, це є безумовним плюсом для її придбання. Нам дуже цікаво дізнатись, чи користувалися ви колись шабельною пилою. Якщо так, то поділіться своєю історією в коментарях під цим відео. А якщо виникли запитання чи зауваження, також пишіть у коментарях. Усі корисні посилання ви знайдете в описі під цим відео. А щоб не пропустити купу цікавого на нашому каналі, підписуйтесь та тисніть на дзвіночок. І пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи в задоволення. До зустрічі!